Пророки відкривають таємницю союзу і землі обітованої. Союз цей може ґрунтуватись лише на переміненому серці, вільному від гріха, відданому законові Божому з любові. Новий союз стає дійсністю тільки з моменту приходу Христа, виконання ним закону Союзу і зішестя на людей Святого Духа, через котрого закон записаний у серці людини. В такий спосіб формується люд Божий Нового Союзу, який прагне до нової землі обітованої, наново обіцяної Христом. Ісус провіщує цей новий союз в тілі і крові своїх, а також у вірі і показує нову землю обітовану життя вічне. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Обурились юдеї на нього, що сказав був: «Я хліб, який з неба зійшов». І говорили: чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька й матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: «Я зійшов з неба»? А Ісус йому відповідь: не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: усі будуть поучені Богом. Кожен, хто вчув від Отця, той навчився, до мене приходить. Не кажу, щоби хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, хто від Бога. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує, той живе життям вічним. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоби той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що йому я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатися між собою, кажучи: Як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істину, істину говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого Сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, а я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Те говорив він, коли навчав у Капернаумі в синагозі. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Кохані любі в Христі, наші реколектанти, кохані Божі діти. Обітована земля для Ізраїля – це земля, до якої вони йшли, щоб насправді, так чисто по-людськи, трошки вигодніше жити, щоб їм було краще, щоб було зручніше, і в тому немає нічого поганого. Але нічого поганого нема тоді, коли ми йдемо з нашими думками далі. Коли тільки затримуємось на цих думках і на цих очікуваннях, то не хочу сказати, що трагічно це все закінчується, але не дуже цікаво, тому що євреї очікували на Месію, на Ісуса Христа, який мав прийти, стати революціонером, визволити їх від Римської імперії, і щоб вони стали собі вільним, незалежним народом. Ісус прийшов і каже: любіть ворогів своїх, прощайте їм, радійте, коли вас переслідують, щасливі ті, котрі є убогі, і не могли цієї програми євреї прийняти. Сам Ісус є обітницею, яка виконується і яка вже є сповнена. Обітниця, яка не виконується тільки потім, як довершення, але обітниця, яка ще перед тим, ніж обіцяти, вже є сповнена. Пророки, які заповідали Ісуса Христа в Старому Завіті, заповідали Бога, який вже був дуже давно, був завжди, не мав початку. І заповідали, що Він прийде. Але прийде той, хто вже є, хто вже існує. І обіцяна земля для Єрусалиму, для євреїв, вона так насправді була трудна, тому що там жили інші люди, інша релігія, потрібно було здобувати цей народ, цю землю підкорити собі. А для нас обіцяна земля – це є Церква Христова, це є таїнства, і так як сьогодні чуємо святого Яна Апостола Євангелиста, шостий розділ Євангелії, чуємо про хліб. Хліб, який завжди спокон віків є добрий, нікому ще не надоїв, завжди щоденно можемо його їсти, і переїдаються різні страви, але хліб ніколи не переїдається. Це так, як в одній сім'ї там дружина купила багато, наприклад, там якоїсь крупи чи щось там було, і постійно кожен день варить, варить то само. І чоловік вже каже, я вже не можу, каже, це вже неділя, хоч би щось друге на свято приладували. А вона каже, ну так ж тобі смакувало, і вчора, і позавчора, каже. І перший день, як варила, то взагалі в захваті був, каже, ну що сталося, що ти вже не хочеш. Так, але хліб ми їмо кожен день, і він нам не надоїдає. І Ісус тому хоче стати хлібом для нас, хоче хліб перетворити, перемінити в своє тіло, щоб ми розуміли, що Бог ніколи нам не надоїдає. Завжди Він є для нас новий, цікавий, відкритий, знайдений, навіть так скажу, розшифрований, може здобутий якоюсь частинкою розуму. Він завжди є люблячий, і ми його кохаємо. Він любить нас, і ми його теж любимо. Так як батьки дітей люблять, так як між собою любляться батьки, як подружжя, це ніколи не повинно надоїдати, це завжди є в якомусь захваті. І Господь каже, я є таким хлібом. Хліб, який дає життя. І це для нас обіцяна земля, щоб людина врешті-решт наїлась, спожила, сповнилась, заспокоїла свій голод. Це і для нас обіцяна земля. І, власне, так як пам'ятаю, на одному паломництві ксьондз розповідав конференцію про душу людини, і потім запитався вже на привалі, на відпочинку, питав там дітей, хлопчиків, каже, і як ви думаєте, де є душа людини, де вона знаходиться?
А один хлопчик маленький каже, в желудку знаходиться. Він каже, а чого в желудку? Або ви вчора, каже, як прийшли на відпочинок, на привал, каже, були такі голодні, як вам дали їсти, то ви сказали, о, аж душа заспокоїлась. Тобто, каже, душа в желудку. Так, діти, вони завжди вичікують момент, щоб нас потім прослідкувати. І, власне, що для нас є обіцянкою? Якої обіцянки ми чекаємо? І цією обіцянкою, таємницею сповненою є сам Господь, який дається нам в Євхаристії. Про це сьогодні Ісус нам говорить, про це сповнення, так як День Матінки Божої, успіння в небовзяття є сповненням того всього, що Господь хотів би для Марії зробити і для нас. І це небо для Марії є приготовлене, а для нас це небо вже починається тут, розпочинається на вівтарі і буде постійно тривати аж до вічності, до якої кожен з нас прямує, дай Боже, щоб щасливо ми дійшли. Амінь.
Богу дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.